Богдан, ти вирішив вносити дронами після того, як ми з собою дослідну ділянку робили в Пирогово і зрозумів, що воно нормально працює, якісно розкидає.
Ну, в тому числі, враховуючи досвід, який ми вже маємо, і тої маленької ділянки, і плюс наші великі досліди, про які ми далі будемо говорити, я думаю, це в будь-якому випадку посприяло на користь дронів, враховуючи знову ж таки попередній позитивний досвід, відповідно, через це.
У вас же ж 4 своїх дрони, правильно?
Ну так, продуктивність. Ми ж говоримо про.
Ні, ну взагалі, я маю на увазі 4, і ви їх активно зараз використовуєте, так?
Да, 4. Ну, зараз вони роблять аналогічну роботу, як і ви, по дослідах.
Ага. Да, ми, до речі, я, вибач, переб'ю, хто не знає, ми посети 5 культур у нас, да? 5 культур, це поля 30-40 гектарів. Ми повністю накриваємо агродронами, і я не знаю, або ви відео з результатом і процесом, як зараз це відбувається, побачите до цього, або воно вийде після цього відео, але ми обов'язково це все розкажемо, покажемо, там, ну, досить цікаво.